Бачите, яка красота. Здравствуйте.
Здрасте.
Бачите, що продають людям? По вісімдесят гривень?
А молча встану в универмаг.
Це ж взагалі дурдом. Та це що таке?
Уйдіть в универмаг, там хороші огурці.
По чому ви брали?
Я не знаю, по чому ми добрали помідори там. О, давай там устанемо по інвалідності помідори там лучше є.
Справді?
Да.
Помідори добрі там.
Дуже
Де ви?
Бо вони немає, а то вони є.
є.
Там тут точно добре.
Там точно і огурці.
Да куди ж таке?
Ми брали там і огурці, все ми брали там.
І тут добрі і помідори.
Пошли хліб.
Да. Нащо ж таке продавати? Дару вам букетик. Красиві. Дивіться, яке коріння. Нарешті черга прийшла до помідорчиків. Я то вже їх відкриваю. Вони трохи тут тако без затіночок. Господи, що так погано видно? Їх протерла ж. Камеру протерла. А так, так наче лучше. Я вибираю більшенькі є. Отакі повибираю. А там, мабуть, чи сорт такий, чи я не знаю. Меншенькі є. Ось. Вже тут трошки приготовили почву. Це я теж тут ось сапаю. Ось таку вже кучку. Сапала зелечка. Тут теж ось висапую. Тут така, зараз я вам покажу, яка твердіна, як я сапаю. Зараз побачите, ще маміна сапа. Бачите? Боже, камінь, просто камінь. А так сама по собі то земля дуже м'яка у нас завжди. А це оце, що немає дощу. У нас так і не було дощику, щоб ви знали. Так і не було. Отаке. Зараз повибираю більшенькі. Та й так. Да й помаленьку буде робитися. Ой, ото кинула. Дирочки потім прорву. Уже на сьогодні, бо сьогодні вже поздно. Отако. Каже Віталік, не треба мені рідко. Кажу, давай трохи це густо. Садила, кажу, ти мені ямки поробив густо. Ні, хай буде так. Я оце тако беру, загребую. Багато води шлангом сюди напускали.
Віталік хотів полівалкою, а я кажу, ти шлангом, не жалівши. О, трошки ямки зроблю, щоб потім полівати, щоб воно. Отак мокрою. Вони довгенькі, то я трохи їх так глибоченько посадила, щоб вони не обіжались на мене, що гнуться. А потім тако сухенькою земелькою загрибою. О. Так, то ноги, бачите, які гарні. Це теж, бачите, як утягнуло помідорчика. Ай-яй-яй. Я як поліваю, то я таке не роблю. Я підтягую. О. Так. Десь як не прийметься, то я вже туди під яблуню трошки менше садила, щоб не так було обідно, як пропадуть. Кажу Віталіку, він каже, нічого, хай будуть під яблунею. Тут, бач, холодочку, да більше є. А там, бачите, які дробні, тут, бачите, які здоровезні помідори. Ха, в очевидки ростуть. Ото-то. Йожик пішов. Четвероножик. Такі великі. Ой, Віталька, ми тут і зазимуємо на городі цьому, чесно. Зранку до пізньої ніченьки. То нащо? Прийдеться це підв'язати ветку. Поняв? Якщо не підв'яжеш, я завтра буду сама. Бо я під нею лазити не буду. Я вон помідори посадила і лазила під яблунею і цією веткою. Дуже невдобно, я вам скажу. Чи протерти.
Ну, тут ще одно посадила. Мене вже просто об'їдають мошки, вже трохи ноги сполоснула. Дивіться, як я загоріла, бачите? Які руки? А, а що тут робиться? Одо, куча. Це вам не, не два на два метри, а тут роботи не почати край. Кажуть, а що ви там робите? Прийдіть, побачите, мої дорогенькі, що ж ми тут робимо? Здоров'я немає, стать до зараз зробити. Ну, це добре, що мені Віталій хоч трохи допомагає. Завтра на роботу визивають, одо треба вставати робити. Посіяла огірки, не знаю, чи зійдуть. Парнику, де редька не поросла, посіяла. Тут то посіяла, не зійшли. І тепер я тут буду вирівати цибулю оцю, що я на пір'я садила. Да, буду садити тут теж помідори. Большенькі такі я всі посадила, гарні, товсті такі корінчики. Ну, гарні корінчики і самі такі помідорчики теж товстенькі. То я їх попроривала, більше висадила, а менше нехай ще пару днів подростуть. Вони вже просто... <clears throat> А цю вишеньку треба буде обов'язково пересадити туди, де старі є ті вишні. Ну, от бачите, які корчі ростуть. Це ж його треба це все порубати. Ні, ні, не жаліюся, ні. двадцять год товчу руки, махаю руками. Тому і здоров'я немає. Це ж не тільки тут, а везде. По полях, по колгоспах. <laughs> Скажуть, жаліється. Ну, то що мені з того, як я не скажу вам? Щось буде лучше, думаєте, як я скажу? Чи хтось мене пожаліє, чи прийде, зробить за мене. Кажу так, як є, яке життя, таке й кажу. Ну, часник, звісно, Віталік жовтий, але нічого. Хай росте. Ще ж помідорів, считайте, парник помідорів. Що ж я тут? Я не знаю, скільки я корчиків посадила. чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, чотири, двадцять шість, тридцять. Знов побіг. Люди добрі є, вже четвертий раз.
Зажигалку пошли.
О, одо тільки тридцять корчов. А там не знаю. Теж треба це все поприбирати. Люди вже віддихають, а в нас віддиха... Це ж... То, звісно, що там людям сказати? А що ви там робите? Що ми там робимо, чуєш, Віталь? Вже нам пора віддихати.
Завтра знов не почати край роботи. Полівай, не полівай, сухо. Паша, бачиш, що допод'їло. Бач, як під'їдає. І це всі люди жалуються, що під'їдає цибульку. Одо. Оце ця твоя цибулька, що ти казала, така інтересна. Раз, два, три, чотири радочка. Побачимо, що з її буде. Ну, воно под'їло, душа болить. Цибулі в цьому году не буде. Це взагалі буде цибуля. Як зараз по сімдесят, то побачиш, по чому буде цибуля. Капець. Бачите, ми як у лісі живемо. Як я все життя хотіла вирватися з лісу, бо я прожила в лісі. Так і знов я получилося, що в лісі, в корчах, косовиця, жнива, весна, літо, осінь. Ну, зима, сніг везде. То таке вже. Роза зацвіла. Перебиратися ось квітки. Картоплю теж. Он мені Віталік допоміг. А я на роботу ходила. І ще по ділах. Мене все добре. От от сюди треба перебиратися. Розочка моя зацвітає. Перебиратися сюди. Та і все, шипшина. Що ж ви думали? Ось довсе сапать. Нема, нема, тримера нема. О, що сюди посходило. Це ж його треба все вберегти. О, пересіяла і пішли. І пошли. Тут, тут одо теж сходять. А тут гвалт. Бурячки. Одо, це ж усе. Це що це? Це ж не шутки. Я чувствую себе погано. Одо піони. Отакі піони. А пахнуть? М-м-м. Малина посохла чогось. Бачите, отаке. Вишня. Знаєте, трошки є вишеньок. Це Віталік, інтересно, що достав, ти достав, покропив тільки що. Дай до ночі. До ночі. Тільки поснідав і я, і хто чим займається. Пообідали і все. Ну, що ви зробите? Така пора, що треба робити.
О, гібіскус цей що нормальний. А це сестрі. Такі. З насіннячка вона вирощувала. Передавала мені маленького такого кустика. Це он такий вже вірус. І он коло папороті. Воно. Піони, папороть і он видно. Воно, бачите. Оце все, що було насадить. Хто це робить, то добре знає, щоб його все обробити, усе виполоть. Треба тепер кожен день працювати і працювати. Оце все, бачите, я вам була показувала, як я обробила. Бачите, що робиться? Це все оце о. Я його вириваю ручками. Пальчики болять. А так воно заросте, да і все. Нема чим косить. Нема чим косить. Подари мені на день народження тримера, щоб я косила. Мені нічого не треба. Ні квітки, ні шоколадка, нічого. Мовчить. Хм. Гвалт роботи. Я раніше так, Віталька, я раніше Віталька взагалі якось так і не, ну, стала, і отако за день його поробила, а тепер я не можу, переживаю, я його не можу зробити зразу. Ну не можу.
Ну, що ти зробиш? Вже нічого не зробиш. Що ж ти? Помаленьку зробимо. Куди нам спішить?
Ну да, кумарі їдять, кров п'ють. Вампири.
Так, я це позаношу.
Поговори трошки. Ти так багато говориш, як десь. Це геть взагалі не говориш. Купив таку цю погану.
Ні, воно нормально, тільки це ж для кущов.
Це не коса, це ножниці.
Так що я далеко не Да.
Це ножниці, да?
Секатор.
Фу, никакой. Більше я в тому магазині ніколи купляти не буду. Таке, як ото в той магазин не буду називати, де я постійно хожу. Пошла, хотіла огірки купити. А вони всі в ящику гнилі і цвіли. Куди таке людям уже продавати, га? Викиньте його. Спішить.
Віталік у мене сьогодні нерозговорчивий, тому що дев'ять часов, а ми не можемо в хату зайти, все валяється, гвалт. Ну, ми хочемо все встигнути. І в Житомирі сиділи, скільки днів рішали діла, і з дітками гуляли. Ну, самі знаєте, це життя ж, правда. Що ж ви зробите? Нічого не зробимо. Вона смородину посадили, посадила вон форзицію, а воно заглушилося все. Угу, якесь не таке небо. Ти знаєш, що може дощ буде? Ну, бачиш, низько літають, казав дід Коля колись покойний. Бачиш? Щоб Бог дав дощику. Ти подивися, я навіть не знала, що лаванда буде так цвісти гарно. Ха, капець. М. Не можу я знімати, мене все воно туди-сюди, качество ніяке, непрофесіонально, оператора в мене немає. Віталік не вміє знімати, нажимає на те, каже, що я не можу. Що я нічого не винувата. Не буду знімати, да і все. Що я, що, що, що вже? Заскучаю за вами, да й буду знімати потім. Будете казати, де ти, Світланко, ділася? Що таке, що тебе нема? І я до вас прийду. Людмилка, твої квіти, дякую. Як ці квіти називаються? Волошки? Я забула. Огірочки. Все входить. Півчаса назад поливалось. Все, знов сухо. Оце така інтересна цибулька. Побачимо, що то вона за така.
Дивіться, де йожик бігає. Все, втік. Ну, пограв. <laughs> Капець. Ну, все добре. До побачення і до зустрічі вам. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вам буду дуже вдячна. Всього найкращого. Все буде добре.